Друзі, вітаю! двадцять четверте, мабуть, або двадцять п'яте січня.
двадцять п'яте.
Слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, з кожним днем нас, ППУшників, стає все більше і більше. І зазвичай є питання у декотрих людей. У різні є люди, різні питання. І одно таке доволі часто задаваємо стосовно венчика. Так як у нас побачили венчик, Машенька продемонструй, котрим ми користуємося. Ну і не, ну, беруть та купують такий же точно венчик. Ну, друзі, як і багато інструментів, кожен інструмент потребує якихось долаштувань. Навіть дивіться, якщо звернете увагу на мій прес, який ми придбали спеціально для того, щоб рівняти деталі, він вже теж пройшов апгрейд і ширина робочої поверхні набагато увеличилась, так як не зовсім зручно було в ньому працювати. Це теж потребувало определенних е- доработок. Бо питання у людей, чому, яке конкретно, коли вони купили, вони хочуть з ним робити, а воно у, нього, у них дуже розпльоскують, і вони не можуть працювати. У нас цієї проблеми немає за рахунок чого? Машенька підходить. Якщо ви звернули увагу, ну, є такі різні, є такі на два і є такі на один. Ми беремо на два. Чому на два? Друзі, все дуже просто для того, щоб в одну єдиницю часу розмішати в два рази е, краще компоненти, ніж при одному венчику. Цей компонент, о, цей венчик набагато краще змішає, ніж тут буде один венчик. А ви знаєте, що важливу роль в производстві ППУ є змішування компонентів. Далі, що тут важливо? Для того, щоб це працювало, зверніть увагу, у нас як верхня, так і нижня йдуть в однаковий направлення. В магазині не так. Коли ви будете придбати новий, вони будуть в різні положення. Один вліво, один вправо. Ну туди воно буде розплюскувати. У нас вони вирівняні. Я зараз не пам'ятаю, котрий ми підганяли, чи нижній до верхнього, чи верхній до нижнього. Я зараз не пам'ятаю. Но у нас вони вирівняні в одному направленні. І дрель включена е, на реверсі. Вона крутить в обратну сторону, ну, непривичну нам. Якщо привично крутити так, і туди захватуючи е, гребнем, скажімо так, ППУ, сюди воно буде підніматися. А якщо, друзі, крутити отак, то ППУ буде захватуватися сюди і прижимати його вниз. Туди ніякого розпліскування не йде, бо воно його вниз. І коли ми мішаємо, у нас оце не, ну, постійно давить компонент вниз і дуже-дуже добре перемішується. Так що на це просто вам треба звернути увагу. Спочатку вирівняти C C в одному направленні, ну, щоб однаково було як нижнє, так і верхнє. А потім вже виставити собі дрель е, в нужне положення, крутити, для того, щоб воно давило компонент вниз, а не наверх. Туди воно у вас буде працювати. Інакше воно теж у нас не працювало. Треба, треба теж звернути увагу на те, що якщо ви криво це все накрутите, буде вібрирувати. Максимально постарайтесь рівно е, то зробити. Як я то робив. Е, ну, можеш взяти в ту же дрель, прикрутити, наприклад, поставити якісь відмітки і перекручувати, і кожну підганяти під якийсь один розмір. Коротше, все це можливо, але просто треба зробити. Венчики, ой, кажу, вертулю, як одну, так і другу, зробити в одному направленні. І режим обертання дрелі в положення, щоб давило компонент вниз, а не наверх. Туди буде працювати, буде дуже гарно перемішувати і після того будете отримувати гарний результат. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!